Силікон на ванні. Якого кольору має бути? В мене, оце, бачите, примикання, завжди робиться силікончиком в колір з ванною, тобто білим. Ось так воно виглядає. Тут вже в нас, бачите, внутрішній кутик вже сіренький йде. Чому я так роблю? По-перше, мені воно естетичніше виглядає. Не знаю, оце зливання, навіть якщо ванна крива, воно, в принципі, не підкреслює цієї кривизни. Отак воно виглядає. Буває часто, що одна стіночка в нас з одної плитки, інша з іншої. Тому оце все робимо за допомогою силікончика. А то що таке, собака ти? О, і вікна. Вікна в нас так само, бачите, білий, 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 по периметру білий. В куточках ось тут все сіреньке.